Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз зайшли з Софією у старе місто, і я запитала, чому е, зачинений ця мечеть. Чоловік мені каже, що вони, звичайно, вже зробили, тому що я вам огляд робила, е, ці, це церква Святої Ірини. Її зробили як мечеть, обновили, дуже багато тут роботи було, декілька років вони відбудовували цей храм. Він відчиняється о першій годині, там десять хвилин, і о четвертій, коли йде турецька молитва. Чому його ще офіційно не відчинили? Тому що ось тут будується приміщення, де будуть обмивати руки, ноги. Ну так мусульмани можуть зайти лише в храм офіційно. Я кажу, добре, а зараз як вони заходять на молитву? Недалеко є Аладдін мечеть, і вони там омиваються, сюди приходять на молитву. Ось, тому в час дня і о четвертій приходьте сюди і зможете подивитись цей чудовий храм. Коли вже буде офіційне відкриття, тоді він буде повністю завжди відчинений і вхід безкоштовний. Ми зараз зайшли в ту частину міста, де дуже багато ввечері сидять людей. І зараз я розумію, що також люди приходять, щоб пообідати. Ну, я думаю, що тут не дешево, скажімо так. Ті відомі. Ну, от бургери сто двадцять, сто тридцять два. Я вже звикла, що така ціна може бути бургерів, хоча для бутерброда, мені здається, це... Де, де, де ти бачиш? Ага, от це бургер. Свинячий, двісті сорок. З ножем. А ну зараз глянемо. Ну да, величезні бургери. Тепер я розумію, чому така ціна. А це чисто, це чисто бургери. Хот-дог також є. Тобто такий фастфуд. Картопля. Ось тако. З таким сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, двісті сорок. Шматочок м'яса, сосиски і картопля. Видно вам цезар салат. Ну, кажу, ціни, в принципі, в туристичних місцях плюс-мінус однакові. Не дешеві. Магнолія навіть без ціни вже. Ось це Beer Zone. А це Дублін. Давайте подивимося в Дубліні, які ціни. Так, це в нас випивка. Ну, ось е, ізгара. Це головні блюда. Тобто кур-, курочка сто шістдесят, з соусом курочка сто шістдесят. Угу. Все, оце все курочка йде. Салати сто двадцять, сто двадцять п'ять, піца сто п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, видно вам, м'ясна сто дев'яносто п'ять. Ну, це такі перед їжею подають.
Що тут у нас коктейлі? Я навіть боюся показувати вам ціни. От вам видно, можете поставити собі на стоп, подивитися. Ну, кальмари двісті двадцять, ну, сомон триста сорок п'ять. Забули про морепродукти. Я вам покажу самий смачний ресторан по морепрод-, по взагалі рибний. Ось він, я забула за нього. Ось цей ресторан Аяр Майханесі. Дуже смачно готують рибу. І тут є ще в них таке гьозлеме, е, теж дуже смачне. Ой, ось дивіться, це у
Вот это что? Салаты?
Ee, холодна закуски.
нас, це так, це гол-, холодні закуски йдуть.
Салат.
Салати сто двадцять, сто вісімдесят, сто, сто п'ятдесят. Бук, е, кючук був.
Küçük double.
Так, це, наприклад, порція на одну людину, а це на дві людини. Ну, вигідно.
Морепродукти.
Угу, це з морепродуктів. Ну, наприклад, дні-, е, в день, ну, кожен день різний супчик роблять, дев'яносто лір.
Чечевица.
А це сочевичний за дев'яносто лір.
Чечевичне рибне.
Ну, трошки дорого за-, для сочевичного. Рибна, рибний суп сто п'ятдесят. Ну, давайте леврек.
Мясо.
Це все б-, баранина чотириста лір. Да, дана фіш це е, яловичина чотириста п'ятдесят.
Риба.
Леврек не кадар?
Levrek, porsiyonluk levrek.
двісті сімдесят п'ять леврек.
Ama bu bütün istersen büyük balığı levreği istersen yedi yüz lira.
Ага. Якщо цілу рибину, то сімсот лір.
İki kişilik balık yani bu.
Мамочка. А сомон?
Somon var. üç yüz elli T L.
Ага, е, сомон триста п'ятдесят лір. Нам резервацію треба, напевно, на п'ятницю-суботу, так? А в інші дні можна, в принципі, без резервації. Я колись вам показувала, ну, давно. Бачите, які закуски. На Ларі є багато, е, ресторанів рибних. Там на Ларі є один такий, там така закуска була з авокадо. Оф, можна лише закуску брати, чесно. Прикольно зробили. Чесно вам скажу, для економії я закуски не беру. Я беру рибу. Тому що, ну, ну тому що в-, однією рибу можна наїстися. Ось, готуюся, готуюся. Басейн працює. Кожен день тут грає жива музика десь з сіми тридцяти до дванадцяти ночі, але ресторан сам зачиняється о першій. Я кажу, так у вас же ж і готель тут. Він каже, так. Я кажу, а людям нічого, що о дванадцять, дванадцять музика? Вони кажуть, а ми закриваємо верх, там спеціальна така, бачите, затягується. І звук не йде. Ну, не знаю, звичайно, як вам не йде, ну, кажу вам те, що мені сказали. Ось, будь ласка, візитна карточка. Будете знати. Смачно. Дорого, але смачно. Буває дорого і не смачно, повірте мені. Є й таке тут. Ой, не гюзель.
Bir kişi yüz lira. Одна е, людина сто лір.
Summer season very very hot.
Да, бачите.
Normalde iki yüz de bugün yarı fiyatına çıktı.
Ага, нормально двісті лір, але сьогодні сто. Ну, як завжди у них. Сьогодні лише знижки. У всіх магазинах сьогодні, завтра вже їх нема. Ну, так деколи навіть і буває, чесно кажучи. Дійшли до моря, тут вже менше людей. Цим шляхом ви можете дістатись на прозорий балкончик. Недавно ми там були. Дивіться, ми потрапили на весілля. Ну, верніше, просто ми наречену побачили. Це вежа Хидирлик. Зараз йдемо на оглядовий майданчик. Фотографуються наречені. Ось видно скелі. І де закінчується скеля, починається пляж Коніалти. Тобто, в принципі, здається, що дуже далеко, але насправді звідси туди можна за годину спокійно дійти. Ну, добре, не спокійно, спортивним кроком. Перший раз покажу вам оглядовий майданчик перший з цього ракурсу. Ніколи звідси не знімала. Оце все. Вони, можливо, будуть е, класти наверх скло. Не знаю, що планують. І ось там на парапеті обов'язково маєте сісти і посидіти, відпочити, подивитися на всю Анталію. Саме гарний вигляд звідти. Ну, добре, не саме гарний. <laughs> Але гарний. Просто не можна оприділити, де вигляд саме гарний чи саме негарний. Кожного свій смак. Ще один рибний ресторан. Це просто. Бачите, жовта доріжка для сліпих, вона повністю по всій вулиці йшла аж прямо до прозорого балкона. А зараз чомусь зрізали її. Дякую за те, що ставите вподобайлики, підписуєтесь, коментуєте. Я дуже рада цьому. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, слава Україні! І перемоги швидкої Україні!
Відкрию вам таємницю, в якій позі жінка отримує такий екстаз, таке задоволення. Ця поза, коли вона лежить животиком на ліжку, а перед нею тумбочка, там, де стоять суші і вино. І в цей вечір її, блядь, ніхто не трогає.
Побачила рецепт, візьміть двісті грам коньячку. Дочитувати не стала, мені вже подобається ця страва.